Слава Богу. Знаєте, дійсно перед причастям, да, чи хлібопреломленням, хто як називає, дійсно нам треба подумати про те, з яким серцем ми це робимо, з яким відношенням ми це робимо і якими ми приходимо до Бога. І хочеться трошки з вами поміркувати про наші з вами взаємовідносини, точніше взаємовідносини між Богом і людиною. І якими повинні бути наші з Богом взаємовідносини. І одним із таких ключових моментів наших взаємовідносин, які можуть виникати між нами і Богом, це може бути наша молитовна комната, кімната, да? Наша молитовна кімната. Пам'ятаєте, в Нагорній проповіді Ісус в шостому розділі говорить, да? Шостий вірш, ти ж коли, ж, ти ж коли молишся, всі ми знаємо цей вірш, да? Війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолись до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить таємне, і дасть тобі, тобі явне, тобі явне, і дасть тобі явне. І я хочу сьогодні більше говорити про ці взаємовідносини, які відбуваються у нас і з Богом у нашій таємній кімнаті. Тобто для чого воно нам це все треба і для чого ми повинні виконувати ці настанови, які говорить Господь. Адже можна було сказати, Боже, ну ми ж ходимо в церкву, ми ж тут молимося і все нормально. Для чого нам ще шукати якісь місця, де ми повинні бути наодинці, чи робити якісь речі, які там, наприклад, можливо, для кожного, для когось це нормально, для когось це ненормально, але Господь не даремно звертає увагу на це. І в чому ж важливість таємної кімнати? Ну, я так сьогодні розмірковував собі і думав, знаєте, якісь так думки якось пішли одна за іншою. І саме перше хочу сказати, сказати це те, що в нашій таємній кімнаті формуються відносини з Богом. В нашій таємній кімнаті формуються у людини риси християнства. Тобто, коли ти пізнаєш сутність Бога, коли ти з Богом один на один, і ти просто такий, як ти є. І коли ти йому можеш сказати повністю все, що ти хочеш, все, що ти думаєш, все, що в тебе є на твоєму серці, все, що ти переживаєш. Ну, не знаю, як ви, наприклад, я, наприклад, в церкві не завжди можу молитися так, як я можу молитися, наприклад, самостійно. І, можливо, можливо, в когось це може бути навпаки, але суть не в тому. Суть в тому, що це все вибудовується наш той фундамент християнства, який є, фундамент відносин з Богом. І, знаєте, наша особиста розмова з Богом, вона повинна дійсно бути наодинці. Коли, наприклад, як я завжди кажу, що колективізм, він ніколи не пройде.
У відносинах з Богом колективізму не буває. У відносинах з Бога є Бог, є ти, є твої відносини, є Боже ставлення до тебе. І знаєте, ще хочу сказати, що в церкві дуже часто, е, дійсно, служіння в церкві, воно важливе. Служіння молитви, воно також має своє місце, воно також підбодрює, і воно дає натхнення і надихає на будь-які там справи, речі і так далі. І спільність молитві, вони також мають своє місце в цьому суспільстві чи в цьому нашому житті. Але перш за все, знову ж таки повертаюсь до того, до чого я сказав. Це важливість побудови взаємовідносин з Богом. А це можливо тільки, коли ти будеш один на один. Це, знаєте, коли, ну, такий приклад просто приходить, коли, наприклад, молода пара починає зустрічатися, хлопець і дівчина, то вони один на один зістої, залишаються, вони починають спілкуватися. Вони спілкуються, вони вибудовують взаємовідносини між собою. Вони пізнають один одного, розповідають один одному про себе і так далі. А не так, якщо там, наприклад, да, там хлопець хоче там, е, наприклад, побудувати відносини з жінкою чи з, ну, з дівчиною, він запрошує своїх друзів, вони всі разом йдуть для того, щоб з нею поспілкуватися. Такого ж не буває, правильно? Коли ми говоримо про це один на один, це ті відносини. І що повинні основні настанови, знаєте, коли ми в таємній кімнаті нашій, то е, коли ми вибудовуємо ці відносини з Богом в молитві, то я собі так і на, е, записав, що е, в цій таємній кімнаті в основному відбуваються наші, знаєте, такі настанови для боротьби з гріхом, які можуть бути в нашому житті. І тут ти укріпляєшся, можливо, в вірі. Можливо, Господь тебе в чомусь підтримує, укріпляє тебе, дає тобі якісь, наприклад, настанови, як потрібно боротися з гріхом. Формується твій характер християнина. Тобто показується вся твоя щирість, показується все твоє серце, показується вся твоя любов до Бога. І показується, знаєте, як я кажу, все наше нутро, те, що є всередині. І наше відношення до Бога, як ми до Нього ставимося. Чи ми до Нього приходимо, дякуючи Йому за якісь там справи, які Він для, для нас робить. Чи ми тільки приходимо до Бога і кажемо: Боже, дай мені оце, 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 бо якщо не дасиш, то я тобі ще розкажу, що, що я буду робити, наприклад. Розумієте? В церкві ми, звісно, цього, звісно, ми цього не бачимо. Але коли ми, коли ми наодинці з Богом, ми такі, як є. Ми справжні. І що розуміється під, знаєте, такими взаємовідносинами, під взаємовідносинами? І саме перше, це я собі декілька таких моментів записав, це те, що ми з вами, ну так би це мовити сказати, наскільки ми довіряємо Богові.
Показується все наше те всередині, що є у нас, як я кажу, да, наскільки ми довіряємо Богові всю свою, все своє буття, все наше життя. Коли ми, не соромлячись, можемо сказати Богові все, що ми думаємо про те, що відбувається навколо нас. Коли ми можемо до Нього з щирістю попросити так, як ми хочемо цього попросити. Коли ми готові покласти на Бога всю свою, наприклад, довіру Йому і віддати повністю всі свої проблеми, які є в нас. Оце перший показник того наших взаємовідносин, які повинні бути у нас з Богом. Коли ми говоримо, що християнство – це не просто, знаєте, як релігія. Християнство – це наше життя. Бо християнство як релігія – це в цілому ми говоримо, це культи наші або образи наші, які ми можемо сказати. Ми знаємо, є людина, є Бог, є Христос, є Дух Святий, є Святе Письмо і так далі. А процес самого християнства – це вже наша діяльність. Як ми показуємо, як ми живемо християнським життям. Тобто це шлях, який ми з вами проходимо. Ну, трошки розумієте, якщо ми говоримо християнство, це просто настанови Бога, Бог говорить, треба жити отак, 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 робити отак, отак. Але бути християнином – це зовсім інше. Коли ти повністю живеш і довіряєш свої, свої, е, своє життя Богові і будуєш з ним свої взаємовідносини. А для того, щоб побудувати взаємовідносини, ти повинен з ним відчути його, доторкнутися до нього, пережити його. Це саме основне. Для того, щоб потім ти міг далі жити і ти можеш говорити, да, я дійсно вірю, що є Господь мій, який мені допомагає, який мене підкріпляє, зміцнює і так далі. В різних ситуаціях, коли тобі погано, коли тобі добре. І, знаєте, таке питання. Коли ми приходимо до Бога і починаємо просити, щоб Він нам зробив якісь справи, ті чи інші справи. І ми починаємо Богові розказувати одне, друге, п'яте, десяте, да, що ми хочемо там. Я не говорю про якісь корисні мотиви, наприклад, якщо людина хворіє, просить зцілення. Якщо в людини є якісь там життєві проблеми, там проблеми з роботою, з житлом, з їжею, там, чи ще там з чимось, щоб Бог там, наприклад, зцілив близьких, щоб Бог там, наприклад, дарував життя, щоб Бог там зберіг від якоїсь проблеми. Тепер таке питання. Я думаю, коли ми звертаємося до Бога, Бог не знає наші проблеми? Знає.
Ну, тоді, я сьогодні так думаю, а для чого ми тоді Богові починаємо перераховувати всі наші проблеми, які в нас є? Для чого їх повторювати Богові, якщо він їх про них, по суті, знає? І я так сьогодні зранку, ну, не зранку, а на роботі розмірковував. І знаєте, я дійшов до таких речей, такого висновку, ну це моє твердження, моє бачення, що для Бога головне побачити наше серце і побачити наше спілкування з Ним. Тобто, коли ми приходимо до Нього і, ну, зараз прям не думав про це говорити, але пам'ятаєте, згадується, прям зараз згадується такий епізод, знову ж таки, з кінофільму «Морозко», якщо бачили. Була спочатку одна е, дівчина, скажу так, да? Коли спочатку її там відвезли в ліс, що вона там сиділа, і вона побачила цього Морозко, і вона там йому там е, не грубила, нічого не говорила і тому подібне. Да? І він її нагородив різними там багатствами і так далі. І потім вже ж по прикладу першої послали ж сестру іншу, да? Послали. І так ви побачила, каже, хочу, хочу, хочу. Да? І це просто згадується цей епізод в цьому фільмі, да? І, і буквально е, перекладаючи на це все, коли ми приходимо до Бога, коли ми Богові або ми дякуємо і говоримо, Боже, є отака, отака ситуація. Чи коли ми приходимо до Бога і кажемо, дай мені оце, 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 бо мені треба оце, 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 оце. Розумієте, я говорю про відношення нашого серця. Е, далі хочу сказати, що бажання Бога, коли ми приходимо до Нього, Він хоче бути з нами і Він хоче, щоб ми були з Ним. А це все говориться про взаємовідносини, які ми будуємо в своїй таємній кімнаті. І е, показується, знову ж таки, наше відношення до Нього. Коли ми приходимо в молитві саме перше, ми, да, просимо, ну я вам скажу свою таку практику, коли я приходжу, я перш за все починаю Богові дякувати за все, що є у мене. За одне, за друге, за третє. А потім, якщо є якісь проблеми, я починаю просити за щось. Е, знаєте, ще давайте з вами пригадаємо таку історію. Або давайте трошки по-іншому ще скажу. Е, чому ми з вами, чому Бог особливу увагу від, е, привертає до таємної кімнати? Дивіться, Ісус неодноразово про це говорив і звертав на це увагу, про те, що людина повинна побудувати взаємовідносини з Богом. І на своєму прикладі, я пізніше трошки буду далі про це говорити, але чому Господь, чому Богу, Богові особливо потрібна ця увага? Це, по-перше, я думаю, що тільки в твоїй, в своїй таємній кімнаті ти зможеш показати всю сутність свою. Я вже про це говорив, але ще раз на цьому акцентую. Коли ти будеш справжній, Бо тільки Бог знає твоє справжнє обличчя, знає твою справжність, яка вона є насправді. Бо може бути таке, ми коли там молимося в церкві, перебуваємо або серед друзів, чи там через братів, чи, через, чи біля братів, чи біля сестер, ми можемо бути одними. Ми можемо бути суперсвятими, молитися по-своєму, молитися так, як моляться всі інші. Але коли ми буваємо з Богом наодинці, це зовсім інше поняття. Коли ти переживаєш Бога, це зовсім інше відчуття. Коли ти почуваєш Бога поряд, це зовсім інше, ніж те, коли ти це все робиш в колективі. Це також треба робити, але особлива увага, я хочу зараз наводити приклади, коли ми будемо наодинці, щоб ми дійсно думали про це. Тому що, дивіться, перебуваючи, якщо так порівнювати, давайте порівнювати, знову ж таки, молитву в церкві і молитву, коли ти, наприклад, на самоті молишся Богові. Е, бувають такі моменти, ну ми всі люди, ми всі, знаєте, маємо такі показники, можливо, там хтось, скажу на російській мові е, таке слово, це негативне слово, роздражає там, чи комусь там не подобається, хтось голосно молиться, хтось там тихенько молиться, хтось там, е, можливо, якось не так молиться, або коли там хтось молиться, хтось, наприклад, вибачте, скажу таке, стісняється, да, молиться голосно, або при всіх молитися, наприклад. Ну, по-різному, всі ми люди, в кожного різний характер, різні темпераменти. Ну, це просто те людське. Я не говорю, що воно у нас повинно бути, але це те людське, яке присутнє в нас. І коли ми з Богом один на один, нам ніхто не заважає. Ми з Богом такі, як ми є. Ми з Богом такі, які ми можемо бути насправді. І знаєте, коли ми молимося чи перебуваємо з Богом один на один, то це наша зона відповідальності. Це все залежить від нас. Як ми побудуємо відносини з Богом, так ми будемо жити далі. Бо, як я вже на початку сказав, коли ми будемо робити це все колективно, це все класно. Але питання спасіння залежить не від колективу, а залежить індивідуально для кожного з нас. І такий приклад. Давайте пригадаємо Ісуса, коли Він йшов на гору помолитися, пам'ятаєте той приклад в Матвія написаний, я вже не буду зачитувати, з ним йшли три учні його, і він їм говорить, залиштесь тут, да, це перед розп'яттям, залиштесь тут, помоліться, а я піду, відійду від вас. Можна було б сказати, Ісус, та ми з тобою підемо всі разом помолимося, помолимося, буде велика сила від нашої молитви і так далі. Але він їм говорить, ні, ваша місія отут, ви моліться тут, бодрствуйте тут, а я піду окремо помолюся. Я знайду свою таємну, я вже, знаєте, так пере, перефразовую, знайду свою таємну кімнату, бо це мої відносини з Богом. Я повинен з ним поговорити. Так само, як і кожен з них, коли молився на своєму місці, повинен був переговорити. І Він їх не взяв з собою і сказав, моліться тут, і ну, фактично тут мене підтримуйте, а я буду молитися сам. Бо коли ми сам на сам з Богом, це, знаєте, наше те сокровенне, наше те, як ми можемо сказати, наша, як таке поняття розумне, таке слово, аудієнція, коли ми приходимо до Бога, і Бог чекає нас, коли ми прийдемо до Нього. І Бог, коли хоче благословляти, Він хоче благословляти кожного індивідуально, кожному по його заслугам, кожному по його силі, кожному по його там здібностям і старанням, які є у нас. І це бажання Бога. Тому Ісус неодноразово звертає увагу про те, що дійсно, коли ми молимося, давайте ми зайдемо в свою кімнату, закриємо двері. Закриємо двері, ще таке поняття, що собою являє кімната. Ну, це таке, ну, я скажу, як я це розумію, ще можна по-іншому це все зрозуміти. Це не значить, ти зайшов в якусь там квартиру, закрив свої, свою кімнату там на ключ і все, і це твої п'ять на п'ять квадратних метрів чи два на два, і це твоя кімната. Ні. Іншими словами, можемо перефразувати, що це є твоє серце. Коли ти приходиш до Бога, відсторонись від цього земного, що є. Бо, знаєте, я вам скажу так, бувало часто, коли ти молишся, от зранку встаєш, молишся, молишся, а тут начебто й все правильно робиш, а в думках так, зараз треба цьому подзвонити, так, треба отут вспіть, піти, там те зробити, ага, зараз треба ще ж не забудь записати, бо мене ж просили. І ти молишся, а в думках в тебе отут працює зовсім інше. Розумієте? І ну, я вважаю, що це не іскренна, на російській мові скажу, молитва, яка є. Це не те, що повинно бути. Бо Бог не хоче тебе ні з ким розділяти. Тому і Христос говорить, ти коли молишся, зайди, закрий кімнату свою, закрий своє серце і залишся тільки ти і я. Залиш, відсторонись від цього світу, що є. Всіх думок і всіх потреб, які є у нас, да, які нас, нас турбують. <clears throat> Наступне. Ще такий момент у взаємовідносинах з Богом. Такі приклади зараз буду наводити. Сьогодні вже вони звучали, я їх трошки повторю. Дуже часто, коли ми робимо якісь добрі справи, це добре. Так воно й повинно бути. Але, ну, в порівнянні, дві людини роблять добрі справи, роблять якісь добрі речі, добрі речі, які, наприклад, приємні для Бога. Але трапляється так, що, ну, наприклад, це проповідники, хористи, там, чи служіння якесь, чи евангелізаційне служіння, чи допомога один одному, чи фінансове служіння.
І в християнстві так буває, що ми з вами можемо зіштовхнутися з якимись проблемами. Проблеми ці можуть бути різні, можливо, будь-якісь обставини, якісь, які, наприклад, можуть призвести до того, що ми зіткнулися з цими проблемами. Можливо, хтось в церкві щось не так сказав один одному. І знаєте, є такі різні категорії людей, які по-різному реагують. Хоча що той молиться, що той молиться. Такий приклад. І одному буде важко втриматися, а іншому буде навпаки легко втриматися. До чого я це веду, я зараз поясню. Буває, що той хтось один вигорає, коли кому зробили зауваження, а, а хтось інший також боляче, також неприємно, але він дивиться на Бога і робить далі. Я дуже багато, ну, навіть перебуваючи в іншій церкві, багато моментів розумію того, що коли я бачив дуже багато прикладів, коли людину просто, знаєте, розбивають. Навмисно, ненавмисно, це вже третє питання. І всі ми з вами зіштовхнулися з тими проблемами, які можуть бути в нашому житті. Навіть коли ти просиш Бога, Боже, зроби щось, а Бог там не робить, і навпаки ти не бачиш виходу з ситуації. І тоді починаються претензії до Бога. Але до чого я це все веду? Якщо ми з вами в правильних взаємовідносинах з Богом, якщо ми маємо сильну свою таємну кімнату, то як би нам було не важко, як би нам було не боляче, Бог допоможе все пройти. З Богом ми все одно будемо сильними. Все одне, все одно кінцевий результат буде перемога. А якщо наша таємна кімната хромає, то ми маємо те, що ми маємо. Давайте декілька таких прикладів, я вже буду закінчувати. Сьогодні вже говорилося, да, про, здається, минулий раз говорилося навіть, про Саула і Давида. І сьогодні говорилося про Давида. Да? Коли Саул, не дочекавшись Самуїла, пішов приніс жертву перед битвою з філістимлянами і так далі. Коли прийшов Самуїл, він говорить, що ти наробив, той говорить, давай ми поклонимося твоєму Богові, помолися своєму Богові. І вирішиться якесь питання. І пам'ятаємо, Давид, коли згрішив, він говорив, вже сьогодні говорилося, да, тобі єдиному я згрішив. Ось ми показуємо відношення. Відношення відносин з Богом. Ти там виріши Самуїл свої питання, потім давай свого Бога, і хай буде так, як буде. Хоча Бог ставив Саула. Бог, ну, звісно, що просив Ізраїль, да, Бог помазав Саула на царство. Бог давав йому успіх.
І є Давид, який розумів, що він також грішив, але робив неправ... і робив неправильно, але відношення до Бога було зовсім інше. Другий приклад. Знову ж таки, блудний син та його, е, е, знаємо, блудний син та його брат. Хочу подивитися на ці відношення, чи цей епізод. Також можна, в приклад, приводити Іова і дуже-дуже багатьох людей. Навіть Якова можна приводити, коли він мирився з Ісавом. Тут також будуть свої історії. Почитайте, будь ласка, тридцять третє, е, Буття, тридцять третій розділ, там описано про те, коли він, да, боровся з Богом. Він сказав, не відпущу, поки не благословиш мене. Це відносини з Богом, які ми повинні з вами будувати. Повертаючись до блудного сина. Менший впав, да? Пішов, забрав імення, пішов, прогуляв і так далі. І коли оговтався, він знав, куди треба йти. Я не говорю про те, що це там було відчаяння, там, чи ще там, ще щось, ще щось. Але кінцевий результат, він знав, що можна повернутися до батька свого. Він знав, що він винен, але він знав, де можна було б черпати цю силу. Я по-іншому трошки починаю дивитись на цю історію. Все одно він повернувся до своїх першоджерел. Брат його старший, який, побачивши, як батько прийняв молодшого, підійшов, почав докоряти. Тому що він той пропав, ти його знайшов, той повернувся, ти йому зробив пір, ти йому зробив оце, оце, оце. А я навіть, будучи з тобою, нічого не маю цього всього. До чого я веду? Саме відношення. Дві людини, два брата. Перший, який згрішив, але повернувся до Бога. Другий, який був чи до батька свого, да, уособлюємо, да, є Бог, батько, умовно, да, і дві, дві людини, два сини, умовно. Перший, який відступив від батька свого, але він знав, куди треба повертатися. Він зрозумів, де треба будувати свої відносини. І інший, який фактично жив при батькові, мав ці відносини з батьком. Але за своєї, можливо, якоїсь ситуації, можливо, свого нерозуміння, да, несправедливо, можна ще сказати, але він зіпсував, в нього фактично не було цих відносин з батьком. Бо він так і не зрозумів суті, чого батько більше звернув уваги до молодшого, що той пропав і він знайшовся. Ми радуємося, що він повернувся до нас. Замість того, щоб радуватися, да, радіти, що він повернувся до нас, ти навпаки намагаєшся ще більше втопити. Розумієте? Ось вам ще приклад взаємовідносин. Приклад нашої таємної кімнати, коли ми з вами приходимо до Бога і просимо, щоб Бог нам в чомусь допоміг.
Тож, перед причастям, перед тим, як ми будемо дійсно з вами розуміти всі ці моменти, коли ми будемо приймати тіло і кров Христа, давайте подумаємо про ті наші взаємовідносини, які ми будуємо з Богом. І один із елементів цих взаємовідносин – це наша таємна кімната. Далі можна ще проповіді дуже багато говорити про віру, можна говорити багато про добрі справи, можна багато говорити про те, на кого ти покладаєш свою надію. І дуже-дуже ще багато елементів, які є. Але перше джерело пов'язане – це те, як ти починаєш спілкуватися з Богом. А для спілкування з Богом ми повинні з Ним бути один на один. Ми повинні пережити Його, почути Його, побачити Його в собі. Для того, щоб ти далі міг сказати, да, дійсно, я вірю в свого Бога. Я вірю в те, що Бог є зі мною. І якщо будуть шторми, якщо будуть якісь негаразди, моя, якщо це шторм, да, моя лодка вціліє, вона не перевернеться. Як би їй не важко було йти проти течії або проти боротися проти шторму, але вона не перевернеться. І я вірю, що я буду в лодці з Христом, і що Він мені допоможе пройти всі негаразди, які є, наприклад, чи можуть траплятися в нас. Слава Богу, я буду закінчувати. Час уже якраз нас.